Все про жінку, все для жінки, про її стан, про її наповнення. Тобто цей центр було створено з моєї власної кризи. Жоден чоловік, яким би він не був люблячим, розуміючим, приймаючим, він не зможе зрозуміти, коли тебе ніхто не зупиняє, коли немає цього там, знаєш, думок типу, та ну кому воно треба, та ну хватить вже говорити. Все це дійсно працює. Це не видумка, це не якась там езотерика, не секта якась. Аналогів такого проєкту в нашому місті немає. Тому дійсно трішки важко доносити людям цінність цього всього. Я не встигаю, напевне, і 20% з того, що б я хотіла встигати.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі «Пульс. Актуальне інтерв'ю» і я, його ведуча Катерина Бремірська. Сьогодні ми будемо говорити суто про жіночу тему, і я запросила до нашої студії засновницю жіночої спільноти Олександру Матвієнко. Вітаю!
Привіт!
І одразу ж до теми нашої розмови хочу розпитати тебе, що ж це за спільнота, щоб ти розповіла нашим глядачам, що саме, яка назва і що вона має на меті.
У нас в основі жінка. Все про жінку, все для жінки, про її стан, про її наповнення. Тобто цей центр було створено з моєї власної кризи. Я мама двох діток, і донечці ось тільки буде 1,5 року, не так давно. Тож зіштовхнулася з деякими аспектами складнощів в материнстві, будучи мамою двох. І коли я знаходилася в не дуже гарному фізичному, емоційному стані, мені дуже не вистачало такого місця, куди я б могла прийти і отримати ось цю от підтримку, наповнення, спілкування. Просто, знаєш, навіть посидіти в колі жінок, які б мене зрозуміли, які б могли мені сказати, що і у мене так було, все це нормально, все це пройде. І ось з такої от кризи, з моїх власних потреб народилася ця ідея створити центр підтримки для жінок. І потім воно якось так закрутилося дуже швидко і буквально за 1,5 місяці це і сталося.
Давай тепер, ти майже розшифрувала, так, чому сила разом?
Так, так. Тому що я переконана в тому, що кожній жінці потрібна жінка. Жоден чоловік, яким би він не був люблячим, розуміючим, приймаючим, він не зможе зрозуміти жінку так, як це зробить Інша жінка, яка особливо проходила той же досвід, в якої є чим поділитися, і вона проживала подібні стани. І це не тільки жінок стосується, насправді з чоловіками така ж сама історія. Тобто жодна жінка, як би сильно вона не любила, не приймала свого чоловіка, вона також не зможе його зрозуміти на ці 100%, як це зробить, наприклад, його там ліпший друг. Тому мають бути такі спільноти, як для жінок, так і для чоловіків. І, наприклад, коли мій чоловік побачив результати моєї роботи, то він сказав: блін, я теж таке хочу, <laughs> мені теж хочеться якусь таку чоловічу спільноту. Тому це тільки підтвердило мої якісь наміри, мої сподівання. І також я переконана в тому, що сила жінок дійсно в тому, коли вони об'єднані. Сила жінок в тому, коли вони разом, коли вони поруч, коли звучить фраза «Я тут для тебе», коли звучать ті ж самі слова «Я тебе розумію, я знаю, про що ти говориш, і я там була». Це дійсно дає такий величезний ресурс. Я цей центр, хоч він і невеличкий, але я його називаю місцем сили. І ми працюємо не так давно, ми відкрилися в кінці липня, але вже жінки, які до нас приходили, їхні відгуки, які ми отримували, це стало підтвердженням всього цього. Тобто, дійсно, наша сила в тому, коли ми разом.
А з чого все починалося? Ось якими профілями ти планувала займатися і як це насправді так виявилося?
Сама перша така ідея була створити коло підтримки для мам. Мені дуже хотілося, щоб була психологиня. Приходили мами, можна прямо з маленькими дітками. От ми сідали в таке от коло і просто могли говорити. <laughs> Мали змогу виговоритися.
Виговорюватися, так?
Так, коли тебе ніхто не зупиняє, коли немає цього там, знаєш, думок типу, та ну кому воно треба, та ну хватить вже говорити, та я вже і так багато говорю, там, в такому плані. От коли немає цих от обмежень, ти знаєш, що що б ти не сказала, скільки б ти не сказала, тебе ніхто не засудить, ніхто не буде казати, та що вона собі думає, що вона за мати там така. Ну, оці от наші всі рамки, обмеження, які нам нав'язало суспільство, від яких ми так сильно втомлюємося і в деяких випадках навіть страждаємо. Мені дуже хотілося, щоб в моєму просторі такого не було і близько. І тому самий перший мій дзвінок був моїй давній знайомій, це Надія Кісельова, в неї свій сімейний центр «Берегиня», вона також доула, психологиня. Я з нею народжувала свою другу донечку.
І я до неї, звісно, звернулася, вона була перша, про кого я подумала. І коли я звернулася до неї з пропозицією, знаєш, я їй так озвучувала все це, і у мене насправді всередині все так трішки тремтіло, тому що ця ідея, вона тільки зароджувалася, і я ще до кінця, так, я не розуміла, ну, наскільки її сприймуть взагалі люди.
Хотілося підтримки, так.
І коли я почула: ой, яка гарна ідея, я готова співпрацювати, так, мені це цікаво, давай, мене так, фух, <laughs> значить, я щось роблю правильно, значить, це дійсно треба і варто продовжувати.
Тобто розпочиналось так із таких маленьких зустрічей, а зараз що можна знайти чи отримати, якщо прийти до вас?
У нас декілька напрямків. Насправді, після Надії я почала звертатися до інших дівчат, майстринь, моїх знайомих, яким я довіряю на практиках, яких я сама бувала. Тобто я знала, кого я запрошую до себе в команду. Я не брала...
Тобто все опрацьовано, так на собі перевірено.
Так, я не брала людей зі сторони взагалі. Тобто всі, хто зараз у моїй команді, якимось чином ми були дотичні одна до одної. Тож зараз у нас досить широкий спектр напрямків. Я сподіваюся, що я нічого не забуду. У нас є коло підтримки для мам. У нас є оздоровче тренування, тобто це коли ти приходиш не там з ціллю хочу похудіти, або там хочу просто там поскакати щось. Тобто це тренування, до яких ми підходимо зі знанням, що ми робимо для свого тіла і навіщо ми це робимо. Далі у нас є терапевтична ліпка з глини. І я коли вперше побачила, як все це відбувається, я так була в приємному шоці. Тому що на подібних практиках, ну, я багато там їздила, коли мала змогу раніше по Україні, по різноманітним фестивалям, брала участь у різноманітних практиках, але в подібній практиці я ніколи не приймала участі, не бачила. І, знаєш, усвідомлення того, що це зараз відбувається ось тут, в моєму центрі, це прям, ну, було дуже круто. Також у нас є голосова практика на розкриття свого голосу, і ось на цьому тижні якраз у нас буде вона вперше проходити в центрі. Також у нас проходять звукові медитації, тобто це різноманітні інструменти, ханг, коші, дів'я, ще різні цікаві назви.
Такі магічні назви, так.
<laughs> Так.
І <clears throat> коли ти лежиш у цьому розслабленому стані, тобто все, що треба від людини, це прийти і зайняти горизонтальне положення і розслабитися.
Це як медитація, тільки під музику, так?
Що може бути краще? Так, так. Тобто ти лежиш, відпочиваєш, і наша Дар'я, яка проводить ці медитації, вона просто біля тебе, ну якщо це, наприклад, індивідуальна практика, вона звучить цими різноманітними інструментами, і вони мають дуже класний вплив на стан як фізичний, так і емоційний. Тобто ми навіть там порівнювали, оцінювали свій стан до початку практики, знаєш, там за десятибальною шкалою, от що там у мене, ну якась там шістка або сімка, ну якось так. І проходить всього-навсього година цього звучання, і ти так встаєш, а в тебе там вже дев'яточка, десяточка всередині, тобто ти така вся наповнена, спокійна, вже посмішка на обличчі з'являється. Тобто все це дійсно працює. Це не видумка, це не якась там езотерика, не секта якась, <laughs> як ти знаєш, говорять.
Це просто настільки, знаєш, нове для нашого міста. Я розумію, що над цим доведеться попрацювати багато, бо не кожен зрозуміє, бо
Так, так. Це так і є. Тобто аналогів такого проєкту в нашому місті немає. Тому дійсно трішки важко доносити людям цінність цього всього. Але, наприклад, дівчата, які заради таких практик їздили до Дніпра, до Києва, до Одеси, ще кудись в великі міста, то вони кажуть, що нарешті, нарешті я можу нікуди не їхати, нарешті я можу не купувати квитки, так, я можу прийти сюди до вас і відчути на собі дію всіх цих практик.
чи можна у власному місті, так?
Повертаюся до переліку, не сказала про розмовний клуб. У нас є розмовний клуб «Кава з українською», це авторський проєкт Анни Горяни.
Ми також знайомі з ним, так.
І так, тобто ми з нею познайомилися вже коли я була в процесі творення. Це, напевно, одна з дівчат, яку я взяла отак от зі сторони. Але в процесі розмови вона мені розказала про цей проєкт, і так як я адепт української мови, <laughs> я перейшла на українську мову досить давно, ще в 13-му році, коли це не було там таким прям мейнстримом, то, звісно, я зацікавилася. Звісно, мені дуже хочеться просувати українську мову, мені хочеться, щоб навколо мене якомога більше людей розмовляло українською мовою. І я без всіляких сумнівів одразу сказала: Аня, я хочу тебе бачити в своєму центрі, я хочу, щоб ти стала частиною команди. І не пожалкувала жодного разу. Тобто вже відбулося у нас декілька зустрічей. Це дуже класно, дуже розширює.
Всіх згадали.
Та ні, звісно. <laughs> Також я проводжу свої танцювальні практики. У мене також є такий авторський проєкт танцювальних медитацій, тобто це створено для дівчат, для жінок, які ніколи не танцювали, або колись там, знаєш, займалися якоюсь діяльністю, якимось видом спорту, неважливо.
В тебе колись давно також був цей проєкт, це як продовження, так, його?
Так, це як продовження, я його просто перевела, дала йому таке друге життя, але це відбувається не на постійній основі, це більше, знаєш, так поки що по запиту або там індивідуальні якісь там зустрічі в такому плані. Раз на місяць ми проводимо щось цікаве. Тобто ми плануємо якісь майстер-класи або зустрічі. Наприклад, в липні це було жіноче коло, де ми зібралися всі майстрині, які були у нас в центрі, і кожна ділилася своїми практиками. І це прям було дуже потужно, дуже круто. А в серпні ми проводили танцювальний шабаш, це були танці під барабани. І ми його потім ще й поєднали з таким звуковим колом, тобто ми всім дівчатам, після того, як у нас пройшли танцювальні практики, дівчата розібрали кожна собі інструмент, який їй сподобався, і ми прям всі разом звучали.
І пробували грати, так?
Так, ми там, це була запрошена музикантка Анастасія з Дніпра, і ми з нею тримали ритм барабанів, був барабан у неї, у мене, а дівчата під'єднувалися з інструментами. То ми так поєднали і танець, і звук, теж було досить цікаво. У вересні плануємо провести майстер-клас з живопису. Це буде, як його правильно назвати, зараз coffee art, тобто ми будемо малювати кавою. І так як я дуже люблю каву, <laughs> це теж якби мені співзвучно. Тобто, знову ж таки, я запрошую до себе в свою співпрацю тих жінок, яких я знаю, яким я довіряю.
І, мабуть, ті, які, як то кажуть, так, на одній хвилі.
Так, звісно, важливо дуже розуміти одна одну, важливо, щоб була оця от підтримка, розуміння, навіщо це робиться, для кого це робиться.
І тепер давай поговоримо про те, як вас знайти, як до вас долучитися, і чи, можливо, ось іде матуся там з дитиною і хоче ось зараз зайти до вас. Чи можливо так, чи це попередня якась домовленість повинна бути?
Поки що тільки попередня домовленість, тобто у нас є сторіночка в Інстаграмі, в подальшому плануємо ще сайт створити. Ми знаходимося на вулиці Шевченко, торговий центр «Троянда» на першому поверсі. І записатися до нас можна через сторінку в Інстаграмі.
Щодня ми публікуємо наш розклад, щодня ми публікуємо наші анонси, події, які ми плануємо. Тобто там можна і задати будь-які запитання, можна зателефонувати, можна написати, можна записатися конкретно на якусь практику, а можна просто домовитися про зустріч, просто прийти, познайомитися з нашим простором.
Ну, не можу тебе відпустити, не задав це питання, як ти встигаєш все, так? Ти на початку озвучила, так, що ти мама двох, це, можна сказати, як третє дитя, бо за ним треба доглядати, піклуватися, розвивати. Розкажи, як ти встигаєш, як тобі вдається триматися так?
Я ніяк не встигаю. <laughs> Це все міф.
Ось такий секрет.
Це все міф, ну, насправді, <laughs> коли якась людина каже вам, що я все встигаю, або ж у цієї людини немає дітей, і вона може повністю присвятити весь час собі, або ж ці діти вже зовсім дорослі, і тоді є як це, тайм-менеджмент там і так далі. У мене такого і близько немає. Я не встигаю, напевне, і 20% з того, що б я хотіла встигати. Я взагалі трудоголік. Тобто, якщо мене щось захоплює, я можу працювати 24/7, щоб мене ніхто не чіпав, щоб мене ніхто не чув, не бачив, все, я в проєкті, я творю і взагалі забути про моє існування. Але я прекрасно розумію, що я не можу собі цього дозволити, тому що в мене двоє дітей, і якщо там старший, він вже доросліший, йому 7 років, школа, всі діла, то молодша, вона ще мамина-мамина. І як же не крути, ще й чоловік є, йому увагу треба приділити, і собі увагу треба приділити, тому що якщо я не в ресурсі, то страждає і моя родина, і моя робота, і я відповідно. Тому я навчилася розставляти пріоритети. У мене є певний план на день, певний план на тиждень, певний план на місяць. Але я завжди собі даю простір для маніпуляцій. І якщо я розумію, що, наприклад, у мене зараз донечка лягає на денний сон, я за цей денний сон хотіла встигнути повчитися, тому що у мене декілька навчань лежить, <laughs> там, розпланувати роботу, зробити там якийсь сторітелінг, написати пост, щось ще записати, ну, в залежності від того, скільки в мене є часу. Але я відчуваю, що я взагалі нічого цього не можу, тому що у мене закриваються очі. Я просто елементарно хочу спати. Переді мною є вибір. Або я зараз, звісно, перероблю цей от перелік справ, але в якому я буду стані, коли вона прокинеться, у мене з нею ще подальший день.
Цілий день, так.
Або я зараз відпочину, а потім вже буду якимось чином суміщати. І отаким от чином, розставляючи пріоритети, все і виходить. Не завжди, звісно, трапляються різні випадки, але як є.
Дякуємо, що поділилися своїми такими секретами. Так розповіла про вашу жіночу спільноту. Кажу вже вашу, бо команда все ж таки вже велика. І пропоную звернутися до телеглядачів, можливо, зі запрошенням, чи, можливо, до дівчат з подяками.
Звісно, я хочу подякувати всім, хто дотичний до цього проєкту. Дякую за довіру, дякую за те, що це стало реальністю. Щодо звернення до глядачів, я хочу сказати, приходьте до нас. У нас дійсно широкий напрямок нашої діяльності, тобто ви зможете обрати на свій смак. Можна приходити з дітьми, у нас є дитячий куточок, де ваші дітки можуть побавитися чимось, поки мама хоча б двома руками вип'є цю гарячу чашечку кави або поговорить з іншими такими ж самими втомленими мамами. Якщо ж у вас є якісь страхи, що вас не приймуть, чи що буде щось не так, ну, ми двері не зачиняємо. <laughs> Від нас завжди можна вийти, але ще ні у кого не виникало такого бажання. Тобто у нас дуже теплий, дуже підтримуючий простір, де вас точно зрозуміють, де ви зможете наповнити себе, де ви зможете змінити свій стан. Якщо він був з позначкою мінус, то він обов'язково перетвориться на позначку плюс.
Дякую тобі за те, що знайшла час, за те, що розповіла нам про вашу таку жіночу спільноту, таке місце, де ти, до речі, говорила, можуть завітати не тільки жінки, а й навіть чоловіки. Тобто заборони для чоловіків немає.
Так, так і є. Хоч наша спільнота, вона так і акцентується на тому, що тут все для жінки, але вхід чоловікам у нас не заборонений. І я, звісно, я як засновниця свого чоловіка привела на практику, я йому дарувала індивідуальну звукову медитацію. Перед цим, звісно, запитавши, як ти до цього відносишся, тому що він не всі духовні практики сприймає, скажімо так, як це сприймаю я. Але я у нього запитала, він сказав, що це було б досить цікаво, тому я все влаштувала. Він уже прийшов, уже все було облаштовано, він не знав, куди він іде, я його просто попросила прийти до мене на роботу.
Прийшов якраз з донькою, я підхоплюю доньку, кажу, все, <laughs> тепер ця година релаксу для тебе. Я переживала, як він сприйме, мені дуже хотілося, щоб це йому допомогло, тому що він дуже багато працює, він дуже втомлений весь час. І коли я прийшла через годину і побачила його такого розслабленого, з такою приємною посмішкою на обличчі, я зрозуміла, що все вдалося і йому дійсно сподобалося. Тому у нас є можливість замовити подарункові сертифікати. У нас є можливість спробувати будь-яку практику, яка проходить у нас в центрі індивідуально. Якщо, наприклад, ви соромитеся там приєднатися до групи і не знаєте, яким чином, що на вас чекає, що буде відбуватися, будь ласка, ми відкриті до знайомств, можна записатися на індивідуальну практику. Як себе записати, так і свого чоловіка записати, так і подружку, і маму, <laughs> і так далі. Наші двері відкриті для всіх.
А я нагадаю нашим глядачам, що у програмі «Актуальне інтерв'ю» в гостях сьогодні була Олександра Матвієнко, засновниця жіночої спільноти «Сила разом». Дякую тобі.
Дякую навзаєм.